Вітаю, Ірина. Дуже рада, що ви погодились зустрітися зі мною, поговорити трішки про те, як саме ви використовуєте журнал взагалі на заняттях для себе, можливо. Скажіть, будь ласка, який саме формат журналу ви придбали і в якому форматі? Який випуск журналу мала на увазі?
Вітаю, Вікторія. Мені теж дуже приємно з вами зустрітись. Я у вас придбала усі три перші частини і, кажучи чесно, я дуже ними задоволена. Я встигла вже використати повністю весь перший журнал на своїх заняттях від цього часу і навіть трішки вже почала другий. Дуже все подобається, дуже все стильно.
Дякую, дякую. Добре, що більше всього сподобалося взагалі в журналі?
Найбільше сподобалося те, що там є такий досить насичений вокабуляр до кожної теми, який дійсно є таким корисним до усіх запитань. До речі, про запитання. Вони є теж дуже крутими. Мені дуже подобається, як підібрані запитання до кожного рівня, тобто за складністю. Ну і, звичайно, те, що можна зупинитись на кожному запитанні і можна його так трішки розширити свою думку і розпитати детальніше про думку учнів.
Мгм. Добре. А як саме ви використовуєте журнал на практиці? Самостійно тренуєте говоріння чи більше використовуєте на самих заняттях?
В більшості я використовую на заняттях, це є студенти рівня А2, Б1. В більшості так, ми можемо працювати, наприклад, якщо зі студентом є двічі на тиждень по 1,5 години, то один раз в тиждень ми точно займаємося з журналом говоріння, тренуємо, і це може займати навіть десь 30 хвилин, і це дуже крута альтернатива Speaking Club, тільки один на один.
Мгм. Мгм. Як часто працюєте з журналом? Ну, тобто, кожен день використовуєте чи все ж таки ні?
Ну, я вважаю, що приблизно 2-3 рази на тиждень точно використовую.
Мгм. Мгм. Добре. Чи користуєтесь трекером звичок? Чи допомагає він вам взагалі або вашим учням?
Насправді, я вважаю, що трекер звичок набагато зручніше використовувати, коли є в друкованому варіанті. Це дуже цікаво, так.
Да, це
На жаль, я придбала в онлайн форматі, так як займаюся онлайн, тому трекером звичок...
Не, на жаль, <chuckles> на щастя.
Так. <laughs> Так, ну, в принципі, ви знаєте, трекер звичок – це дуже крута штука для того, хто хоче дійсно вивчити англійську і має дуже круту ціль.
Так. <clears throat>
Так.
Да. Ну, в будь-якому випадку учні можуть, наприклад, роздрукувати самостійно собі, от, його з документом.
Так.
Мгм.
Звичайно, ну, переважно я кидаю учням скріншоти з журналу частинки, щоб вони не плуталися, все ж таки там трішки об'ємні такі теми, і, наприклад, якщо тема стосується заняття, наприклад, їжа, і одночасно вона нам співпала з тим, що ми обговорюємо планово за програмою, то ми, звичайно, що використовуємо, це тільки плюсик.
Мгм. Мгм. Добре. Оберіть одне найкрутіше завдання із трьох випусків, які ви придбали. Яке?
Мені найбільше сподобалось завдання на тему страхи, де був такий топ такий список страхів англійською
Мгм. Мгм.
і пояснення до них. Також до цього завдання було ще по QR-коду посилання на відео, і плюс після цього відео був такий тест.
Мгм.
До речі, все дуже гарно запам'яталося. З першого разу учень одразу вибрав всі правильні відповіді, тобто все пройшло чудово.
Да, це класно. Я дуже рада. Я дуже рада. Добре. І яка реакція ваших учнів на користування журналом?
Усім сподобалося. Наразі я використовую найбільше приблизно з 3 або 4 учнями, тому що в мене в більшості я працюю з меншими рівнями, а я вважаю, що вони такі більш на А2, Б1, коли є про що поговорити, є запас слів, так, то учні були задоволені, завжди запитують, а в нас сьогодні буде говоріння?
Так. Мгм.
Ми сьогодні будемо говорити про щось інше, так? Тобто кажуть, що складно вивчати вокабуляр на 40 слів, так, але я побачила, що у третій частині вже є готові квізлети, і мені це дуже сподобалось.
Да-да-да.
Я люблю цю програмку, сама там створюю вокабуляр для учнів, і взагалі дуже зручно використовувати його.
<clears throat> Так, дійсно. І ще хотіла сказати, що, наприклад, ви можете самостійно створювати в Quizlet якісь модулі і там додавати по 10 слів, не по 40, наприклад.
Так, звичайно, це залежить від того, наскільки невідомих слів. Тобто, якщо це є рівень вже такий впевнений B1, звичайно, що більшості слів учень мусить вже знати, так? Не мусить, але деякі з них все одно знає, тобто він може свій власний створювати. Але все ж таки, я вважаю, що краще ще раз повторити, ніж не записати це слово. Все-таки англійська – це така мова, що постійно потрібно тренуватися щодня.
Так, дійсно, да. Чого, на вашу думку, не вистачає в журналі? І що б хотіли додати? Як репетитор, можливо, порекомендували б щось?
Я би порекомендувала якісь одну-дві вправи на засвоєння вокабуляру. Наприклад, там ставити якісь слова пропущені, або, можливо, якісь такі текстики, де б можна було би цей вокабуляр використати, щось у цьому плані.
Мгм. Мгм. Чи будете рекомендувати журнали своїм знайомим, учням?
Так, звичайно, у мене є багато колег, і одна з них дуже зацікавилася вашими журналами, казала, що планує найближчим часом придбати.
Ой, це класно, класно. Я дуже рада, дякую.
Добре, супер. Дуже дякую вам. До побачення.
Дякую. Да, і вам теж, до побачення.
Та гарного дня.